Всім привіт на каналі Алабай Алтай. І ми сьогодні будемо показувати, де ми гуляємо в замку Мірамара. Він десь там, ми скоро до нього дійдемо. Приятного просмотру. Дивіться відео до кінця. Тут у нас якісь статуї. От тут красиво клумба. Ну, повісимо красиво, бачите? Я говорю тихо, не знаю чого. Так, зараз ми покажу вам. Ми спустимося туди вниз, туди. У нас тут чогось грязний басейн, не озеро, фонтан. Так, сейчас спускаемся вниз быстренько так, ну, 3 секундочки. Ну, як ступенек тут глоба багато. Потім я вам покажу, поснімаю це відео. Що написано? Не можна заходити в фонтан. Не можна, то не можна. Тут така зона піпець. Бідний кущ. Що з цим кущом? Що з цим кущом? Пов'яв кущ.
Згорів.
Згорів на сонці. Щас вам покажу, яке тут море красиве. Тихе, спокійне. Мало людей, не менше всього. Ну, і красота. Це вся наша краса. Он до замку. Он до, он до, он до замку. Он до. До нього направляємося. Відео буде дуже довго, тому що ставити тільки на стоп, якщо ви тут якісь моменти не знаю. Так що дивіться відео до кінця. Ставте лайки та подобайки. Ставте подобайки. Підписуйтесь на канал. І моя мечта — 1000 підписчиків. Так. Будемо писати, коли ми прийдемо вже до цього замка.
Десь посидимо.
Ось ми вже прийшли почти до замка.
Охлаждемося, бо, блядь, здохнемо зараз.
Ми... Ось дуже якась штучка, дивіться, як тут красиво. Дивіться, як тут красиво.
Вже можна загорати скоро.
Може бути мало чути мене, але дивіться. Ми як внизу пішли. Дивіться.
Да, тут красиво.
Дивіться, який замок. Ми ще піднімемося на ось той етаж. Бачите, цей етаж? І ми на нього піднімемося, я вам покажу той вид. Дивіться, яке відео. Ось ми вже піднімаємося по ступенькам до замка. Зараз я вам покажу, який там вид. Який красивий вид зверху. Ну, ми ще не дійшли до тої красоти. Просто дивіться і наслаждайтесь. Мамі. Якесь управління на столбу.
Бачите, ми доходимо вже до самого красивого. Просто мою крапотилку. Зараз як вам показати. Дивіться. Яке море. Які камні, яке море, яка трава вже. Даже там буде трава, бачите? Як красиво. Замок вон там. Дуже світить сонце. Так що не видно. Подивимося просто на отакий. Подивимося вид. Мене просто назвала за бамбуку, кстати. Отакий. Типа якесь листя бамбука. Ну, дивіться. Краса. Да, мені кажется, ніяких каналах не буде такої краси, так що дивіться, наслаждайтесь тільки на маму. Красиво. Внизу дуже-дуже красиво. Так, ну, тільки там мусорка. О, забиваю всю красу. Краса. Не буду сильно підписувати, це що опасно. Яка глибина. А тут сильно красиво. Камінь. Тут дуже красиво. Дуже на самому високому, мені кажется.
Qua sì. Sì, il re,
Cioè, al Miss era leggermente di più. Al Miss era leggermente di più.
Sì? Eh sì, è vero, è bassissimo.
Qua lo faresti cielo, vero?
Eh?
Qua lo faresti?
Madonna, ma fossi io il re, tipo la
Короче, ось таку мені спеціально попросила зробила таку, так скажемо, музичку під це відео. Насладилися моментом та музикою. Пишіть в коментарях. А відео вже буде закінчуватися. Всім до побачення та до нових зустрічей!